Вітаю, друзі! В цьому відео покажу модель від W P L, це модель D дванадцять. Зверху ця модель виглядає звичайною, без будь-яких змін, коли вона йде з коробки. Але покажу, що з нижньої частини ця модель вже виглядає зовсім по-іншому. Тут встановлено металеве шасі. Розкажу, що встановлено, що було замінено. Ось таке пластикове шасі з частинами передньої ходової частини, тут рычаги, і саме шасі з мостом. І тут вже встановлено все металеве. Тобто встановлена рама, задній встановлений мост металевий, металевий тут карданчик, редуктор з мотором. І так само з передньої частини рычаги і тяги. Все метал, електроніка залишилась стандартна, тому що тут вона і так достатньо добре працює. Два варіанти швидкості, два варіанти повороту руля. На жаль, не додається сюди звук, було б дуже добре додати ще сюди звук, і, в принципі, модель стала би ще цікавіша. Але також теж вона набагато надійніша і е, має такий невеличкий тюнінг, якщо це можна назвати, або таке допрацювання цієї моделі. На цій моделі було встановлено задній мост оригінальний, він чорного кольору. В комплекті, в комплекті металевого шасі там йде мост сірого кольору, спеціально його залишив для того, щоб показати. Іноді, звичайно, можливо, краще буде порівнювати два моста разом, щоб показати їхні відмінності, але хоча б в двох словах розкажу про це. Тут в місцях, де мають фіксуватись підшипники, ну тут з цієї частини хоч трошки воно є, це місце, тут зовсім нема. Коли встановлював цей вал шестернею і підшипниками, то вони не фіксувались і ходили ось так куди завгодно. Тому, як мені здалося, це не буде дуже надійно працювати, і я вирішив не встановлювати такий мост і вибрав оригінальний, сюди встановив від W P L. Там все фіксується на свої місця і працює достатньо надійно. Також, якщо хтось буде встановлювати, є там момент про те, що декілька направляючих, які встановлюються на пластиковому шасі, вони тут на металі будуть заважати, тому їх треба прибирати. Наразі Їх з цієї сторони не видно, але якщо хтось буде з цим сталкуватись і не буде знати, чому в нього не стає металева рама, це через те, що для металевого, металевої рами ці направляючі пластикові вони не потрібні. Тяги рульові, так і верхні тяги, або, можна сказати, верхній рычаг, вони регулюються, тобто їх можна робити довше або менше. Коли я зробив довше, то колеса почали стояти верхньою частиною сюди, наружу. Я їх поставив, трошки зменшив і поставив їх рівно, більш-менш, як вони стояли з заводу. Але, в принципі, це є додатковий варіант для того, щоб можна було робити різні варіанти і тестувати модель в різних налаштуваннях. Все працює достатньо м'яко, як передня, так і задня підвіска. Акумулятор встановлюється без проблем на те саме місце. І, в принципі, більше якихось таких моментів, які виникли при встановленні цього шасі, більше не виникло. Все інше, ходова, вона, в принципі, встановлюється так само, але ще, що, про що скажу, що тут, коли розбирається ця шасі, треба знімати обов'язково ось тут кріплення для нижніх та верхніх рычагів, тому що ці осі, вони не йдуть в комплекті. Ось це такий головний момент. Якщо, наприклад, ви хочете зібрати таку модель, але не купуючи ер те ер, а окремо купуючи різні запчастини, то треба зрозуміти, що для повноцінної зборки треба буде ось такі тут дві осі з кожної сторони, тобто чотири осі для чотирьох рычагів. Також продемонструю, як буде працювати мотор з роздаткою і рульове управління. Перший режим – це коли вони повертаються не на такий великий кут, як на другому. Зараз ось такий величезний максимальний виворіт коліс. За рахунок таких великих поворотів їх дуже часто перероблюють і використовують як машини в стилі дрифт з різними довгими заносами. Мотор, можливо, поки що щітки не дуже притерлись, бо він новий, він трохи такий гучний, на мій погляд.
І другий варіант швидкості. Ну, дійсно дуже швидко. І, і ще, можливо, ще додатковий звук видає саме металева роздатка. Металеві шестерні, вони завжди набагато гучніше працюють, ніж пластикові, тому на це теж треба приділяти увагу. Ось такий невеличкий відеоогляд W P L D дванадцять з металевим шасі. Якщо у вас виникли якісь питання, то пишіть свої коментарі або відгуки про це відео і про автомобілі та їх доопрацювання. Всім дякую, пока.